Де наразі
Де на фолол, потеряйся. Чому люди проти? Тому що захоронення відбувається. Тут дуже близько стоїть вода. Тут, е, якщо копнути на декілька метрів, вже буде вода. І люди проти, щоб у воді хоронили загиблих. У болоті так, у болоті будуть захоронення. Багато, тому що сьогодні відкриття. Вже е, ті, хто хотів прорватися через ліс, там вже їх прийняли і, і в автозак. Коля, ось відповідь. Можливо, сьогодні сам президент приїде на відкриття, я не знаю.
І не більшості перших посадових осіб, але щоб громада навіть не могла підійти до цього. Ми не кажемо наші нам ось така кількість приміщення, то ми вони кажуть, що вони
Да, поліція забезпечує громадський порядок, звісно.
в першу чергу прав і свобод громадян України. А за України. А зараз навпаки відбувається придушення прав і свобод, плюс ще сприяння кримінальним порушенням громадян. Але, як вони кажуть, нас на тобто
Артем, українською. Моноліт підтримую. Бачите де?
ще раз повторю, сьогодні Конституція знаєш, що я хочу?
Сьогодні відкриття меморіального кладовища в селі Мархалівка.
Завжди говоримо права і свободи.
Сьогодні відбуваються перші захоронення. Е, Хлопців будуть захоронювати в болоті, тому що тут сильно близько вода.
Але, але сьогодні, на жаль, воно якось пішло не в тому руслі. Ну, воно вже, мабуть, не буде. Так, це що тут? Люди, стосовно Росії, своїми болотами, будь-які подалі.
Нема кому воювати, ні, нема.
Це ще не вся поліція. Поліція ще по кущах в лісі, щоб не прорвались люди туди. Поліція ще з іншої сторони, зі сторони Боярки, якщо знаєте, де південне кладовище. Там другий заїзд. Поліція по одеській трасі, поліція по селі. По селі. Поліції дуже багато. Щоб люди не проривалися на меморіал. Сьогодні відбувається відкриття меморіального кладовища в селі Мархалівка, де, де хлопців будуть зах-, зах-, захоронювати в болотах.
Перше, не дивлячись на діючі рішення. Тобто зараз відбувається порушення Конституції, Кримінального кодексу.
При тому всьому, що є, при тому всьому, що є рішення суду про заборону.
Ну, ми так думаємо, це моя особиста думка, згідно підтверджених джерел, що він приймає участь на похованні.
Це де, будь ласка? Київська область.
Щоб ви навіть не підійшли до
Е, мабуть, приїде президент, я не знаю точно. Я не буду стверджувати, чи буде президент, але можливо.
Так, так, є таке в прямому ефірі.
Сьогодні мають відбуватися перші захоронення. Чого не пропускають? Тому що, щоб люди не наводили там кіпішу. Тому що люди проти.
Мої активісти поїхали до південного кладовища, вони не
Бо хлопців будуть захоронювати в болотах.
автомобілі підігнали автомобілі і всіх запакували. Просто підійшли до без жодних законних вимог, без
Сьогодні вже перших запакували, до речі, хто через ліс хотів зайти. І якщо вийти зараз на центральну дорогу, ви можете бачити, що поліція стоїть і далі. І далі он автомобіль поліцейський стоїть, щоб люди не заходили через ліс. Вон іще поліція їде, будь ласка. Село Мархалівка біля Василькова, під Києвом. Вон, будь ласка, ще їде поліція. Кого? Я не знаю кого. Це ж з усієї України можуть відбуватися захоронення. Це ж меморіальне кладовище. Єдине, в яке дуже багато вкинули коштів, яке вже в будь-якому випадку відкриється, але, але, але це неправильно. Це неправильно.
дванадцяти громад.
Люди всі проти. Відбувається відкриття меморіального кладовища в селі Мархалівка. Ось село, наз- назва села вам. Меморіальне кладовище.
Все, по машинах. Молодці! Браво! Браво! Міліції браво! Премію всім.
Премію получите.
Я
Бойові.
В тройном размере.
Ні, бойові, бойові. Бойці.
Да, да, да. Ну вони поїдуть получили і
Да, да, ти що? Бойці, не видела.
Проблема в тому, що хлопців за- хоронять в болотах. Ви можете знайти в інтернеті відео, де про це меморіальне кладовище. Можна на сторінці київського ревізора, він там навіть плавав в тих болотах. Там по, по груди вода стояла. От і в цих болотах будуть захоронювати хлопців. Тому люди проти. Такі коктейлі, подивіться, е, е, з- вже ж зараз не можуть хлопці стояти, тому що їх зразу пакують і, і на війну.
Коли ви бачите наші відео, то все неправда, то ви придумали, робили, тому ось, будь ласка, дивіться в прямому ефірі, на власні очі, що тут відбувається.
Стоять жінки похилого віку в основному.
Ми нічого не приховуємо. Ось стоять поліція, ось стоять наші активісти. Все. Це для наглядності.